Всім привіт! З вами Дивні люди і Яна. Яна, да, дивна людина Яна, вона наш рієлтор, вона допомагає нам на даному етапі самим шукати житло для оренди, а також ми з нею відзняли серію роликів про те, як ми показуємо у Флориді варіанти житла.
Дивна людина.
Це дорогі варіанти, дешеве житло, середньої вартості. І сьогодні у нас скромний.
Скромный дом за 35 миллионов долларов, 1000 квадратных метров, 6 спален и 7 ванн.
Нормально. Ми якраз з Олегом плануємо переїжджати, нам треба виїхати з квартири до 25 числа.
Прекрасный выбор.
Да, ми можемо зупинитись тут, якщо що. <laughs> Погнали дивитись, що всередині. Ну, зовнішньо він виглядає фантастично. Тут дуже-дуже крута вулиця. Я прикріпляю відео, як виглядають дорожки до під'їзду до цього будинку. В нього офігенне місце знаходження у Форт Лодердейлі біля нашої улюбленої баскетбольної площадки. Це тут недалеко, да.
Да.
Тут поруч океан, ну прямо дуже близько.
Класс.
Ну, ідеально.
Я смотрю, какие скромные соседи подъезжают. Вот шлепки, шорты, а она заходит в эту виллу.
Да, дуже скромні сусіди. Да, віла, можеш показати ще сусідню віллу.
Прекрасно.
Вона також дуже симпатична в такому іспанському стилі. Так.
У нас здесь два гаража. Каждый гараж на два автомобиля с высокими потолками, куда идеально зайдет ваш джип.
Ідеально, да, нам підходить. Для нас це важливо. Мені подобається, що він так високо стоїть, його не буде підтоплювати.
Да, 100%.
Листя з-під пальм маєте самі прибирати.
Мне на самом деле очень интересно твои первые впечатления о этом доме. Он практически весь итальянский. Вся мебель, плитка, мебель, все полностью привезенное с Италии.
Мені подобаються ці вазони.
Нас еще, кстати, попросили снять обувь, когда мы зайдем.
Вау, це
Ну, чтобы мы ощутили себя максимально как дома.
уютно, да. Заходимо. Так. Мої босоножки Крокс за 30 баксів, такої розкоші ще не бачила.
<laughs> Обожаю.
Це така полочка. Просто полочка. Можна поставити сюди телефончик.
Так, у нас тут обеденная зона. Одна из, их тут очень много. С красивым видом на закрытую винную комнату, которая регулируется у нас и температура, и влажность, чтобы сохранять ваши напитки в идеальном состоянии. Для гурманов.
Прикольно. Якби це був мій будинок, я не любитель вина, там різних алкогольних напітків, я би сюди стриптизершу поставила. <laughs> За стеклом.
С 9 до 5.
Ти такий, да, ти такий сидиш, їсиш, а в тебе тут, ну, піджейка.
В смысле интересный? Алена? Раньше было Олег, а сейчас будет Алена. Да, у нас тут абсолютно все новое. Высокие потолки, обои на стенах, чего редко, да, обои в каждой комнате, в гостиной у нас разные обои, даже в гардеробной есть.
Обої? Нічого собі.
У нас даже есть отдельная кухня. Здесь как бы ты можешь здесь завтраки себе готовить, но там за стеночкой у нас есть плита, холодильник, где повара могут готовить для того, чтобы запаха не было.
Клас.
Да, это морозильная, а здесь у нас еще есть отдельный холодильник.
Вау. Морозильная.
Вот.
Холодильная.
4 духовки.
Чотири духовки.
А, и знаете, самое интересное, вот эта вещь снизу, для того, чтобы сохранять температуру еды. Короче,
Круто. Ти поставив, типу, вона там.
да.
Блін, це просто офигеть. Я би хотіла повара. Тут у нас.
И это моя мечта всей жизни. Я устала.
О, ого, а що це?
Она еще кожаная, кстати. Мне всегда нравится реакция Олега за камерой.
Клас. Так, і дивіться, тут реально кухня ще одна, щоб ваш повар вас не роздражав от там. Ви його тут закрили, і він собі сам розбирається, з чим йому треба. В нього тут багато полочок, все як люблять повари. Дуже прикольна кухня.
Тут еще даже есть регулятор света, написано день, вечер. Знаешь, распределение.
Можна нажати?
Давай попробуем. Бах!
Опа.
День. Она меняется.
О-о-о, повертається.
А! У Яны речь меняется с каждым.
Автоматичні такі жалюзі, дивіться, вжухи, в повара є вікно.
А я думаю, что это за тень? Это shades.
І все, і в повара є своє вікно, і він бачить білий світ, не стоїть тут, як в кладовці. І нормально працює.
Так, идем?
Підходить. Тут холодильник теж?
Да, еще один холодильник. Боже, а у нас же есть такие смарт-квартиры, которые размером как вот эта вся кухня. Прекрасно, конечно.
Ага, дуже прикольні тут всякі штуки.
Это мисочки сюда ставишь. Здесь у нас фильтрованная вода, не фильтрованная. Не будем нажимать, потому что все идеально новое.
Угу.
У нас отдельно туалет, чтобы выходить из бассейна. Я думаю, что мы на десерт это оставим.
Щоб ножки грязні свої не носити по дому, ви отак з басейну заходите і тут зразу в душову. Це моя улюблена частина наших переглядів.
Да. Ты тоже думаешь, что мы ее оставим на десерт?
Да.
Так, здесь у нас зона кинотеатр с баром.
Угу.
Там пиджейка, тут бармен. Ну, телевизор я бы побольше поставила. Я знаю, что вы тоже фанаты телевизоров.
Да, ну коти подеруть весь диван. Він типа кожаний.
Как тебе ощущение?
Мені подобається. Але на моє мнення, він якийсь слишком стриманий чи що. Ну це не в нашому стилі дом. Він класний.
Не такой cozy. Ну, скажи, лучше, чем тот, который мы были за 28 миллионов, как торговый центр.
Да, конечно, конечно.
Тот вообще какой-то без души.
То мені не зайшов. Ну і такий інтер'єр мені теж так собі. Він якийсь прям.
Ну да, я люблю cozy диванчики, мягенькие такие тканевые, да.
Ну да, типу, щось поінтересніше.
Потому что здесь ощущение...
А це для якогось холоднокровного бізнесмена. Так, хто холоднокровний бізнесмен, ви можете купити цей дом, звертайтесь до Яни.
<laughs> Вона вам намутить.
Мы вам с радостью его продадим.
Так, моя подружка в прошлый раз обиделась, що я сказала, що в гостьовій комнаті буде спати Рашид. Рашид, ти більш тут не спиш, буде Юля спати. <laughs> Юля, приїжджай, ми тебе тут положимо.
Юля, здравствуйте. <laughs> Мы вас встретим.
<laughs> Дивись, як тут класно. Можна гуляти, з вікна виходити. <laughs>
Самое интересное, что это самая простая и скромная комната в этом доме.
Так, рухаємось наверх.
Кстати, женщина изначально с Лондона.
З Лондона?
Да, но она здесь живет очень давно.
Прикольно. Це типу ріелтор, який продає цей будинок, так?
Да, риэлтор-миллионер, потому что представляете, сколько денег она зарабатывает с продажи такого дома?
Скільки?
2-3%.
2-3%, а дом коштує скільки? 30, 39 мільйонів, це скільки?
39 миллионов долларов.
<laughs>
Смотри, если с 10 миллионов 2%, давайте по-скромному возьмем, то это 200 тысяч. Это с 10, значит 600. Где-то 600-800 тысяч долларов она заработает с продажи этого дома.
От ми зараз знімаємо відео, і ми сприяємо тому, що вона його продасть. Ми його рекламуємо, і якщо хтось у нас з наших підписників побачить і такий: "О, хочу цей будинок", ця жінка заробить скільки?
800. Сейчас подписчики посчитают, сколько я заработаю. Ребята, если вы захотите купить этот дом, я тоже заработаю 800 тысяч долларов.
Яна. Да, Яні, давайте подсобим.
<laughs>
В кого є?
Яна с радостью вам продаст его.
Дом класний. Дом класний.
Так, вот это самая классная комната. И вы такое, кстати, любите, когда в основной спальне справа у нас здесь, вот слева, а мужская сторона, а справа женская.
О, о, да. Да, спальня мені дуже подобається. Дуже, дуже, дуже. Ці вікна, вони просто неймовірні.
Я вчера выставила видео, как я тут проверяла, каково это жить в доме за 35. Залази.
Да. Це така спеціальна ковдра, на яку будуть наші коти приходити і масаж робити. Типа вони думають, що це мама.
Ален, мы с тобой еще в одной кровати не лежали.
Да.
Нет, лежали, в каком-то доме было.
А, да, вже.
Не в одной, но под одеялком в одной, давайте так. Ой, so cute.
Пока, Олег, мы остаемся здесь.
Да, если что, еще раз напоминаю, мы лежим в доме за 35 миллионов долларов в кроватке в основной спальне. Прекрасно.
Я надіюсь, це одеяло не з котів зроблене.
<laughs> Я думаю...
А то ці мільйонери, я його знаю, ой, <laughs> чим вони займаються.
Ребят, нам понравилось.
Да, нам понравилось.
Кстати, походу, животное какое-то.
Угу. Блін, офігенно, просто подивіться, ти такий лежиш в ванні, а в тебе там тече річка невеличка.
Да. Она, кстати, удобная. Тебя больше всего впечатлит гардеробная здесь.
Да, я вже Боже, цей душ, він такий.
Светлый.
Бля.
Вот у меня такая же реакция. Я такая снимаю, снимаю, поворачиваюсь, такая, что? Сейчас Олег увидит.
Що?
<laughs>
Блін, ви просто уявіть. Олег, ти свої три футболки якраз розвісиш.
А у него же отдельная гардеробная, мы до нее не дошли, это исключительно твоя.
А, це моя, да? Це під мої крокси за 30 баксів. <laughs> Блін, офігенно.
И видите, тоже обои на стенах.
Да.
На самом деле здесь так приятно находиться, я бы здесь и жила.
Да, всі гардеробні реально.
Так тут реально квадратов 50, мне кажется. Много.
Офігеть. Мені тільки пуфік не нравиться, бо його коти подеруть теж. Можна з ума зійти.
Мне кажется, я бы с этой ванны не выходила бы вообще.
Угу. Китайський унітаз <laughs> чи який там японський?
Кстати,
<laughs> О, как приятно выйти на террасу с утра.
вау. Да, этот дом однозначно лучше всех, которые мы с вами смотрели. Вам так не кажется?
А тут можна ще яхту припаркувати в себе під домом, таку як там, наприклад.
Причем огромную.
Подивіться на неї.
Угу.
І ти такий вийшов, сів в цю яхту і поплив на Багами.
Роскошно.
Скільки на Багами плисти звідси?
Я 2 часа плыла.
2 часа плисти звідси на Багами. І ти такий сідаєш в ту свою прекрасну яхту. І плаваєш там з кабанчиком. Погнали далі. Ну, тут вполне класно можна робити собі тренувачки даже.
Я думаю, что я реально бы с этой комнаты и ванны не выходила бы. Кстати, тепло на улице.
<laughs> Тепло.
<laughs> Тепло, <laughs> Слава сказала.
<laughs> Тепло. Там жара, там ад, там пекло.
Там горит.
<laughs> Тепло.
А это реально похоже тупо на какой-то мужской ресторан, скажи.
Вау! Це тупо рай для мужика.
Скажи.
Олег.
Я так же сказала?
Олег!
<laughs> Олег!
<laughs> Олег!
Вау.
Ну це реально вау. Це дуже-дуже круто.
Очень сильно.
А, тут можна в душі сидіти.
Там еще какая-то кнопка есть сенсорная. Я не знаю, что она включает в душе, но что-то включает.
Я думаю, що це якісь анальні утехи.
<laughs> Мне кажется, что это Steam Room. Steam — это когда паровая. Точно.
А, типа як парілочка.
Да.
Вот тут даже якісь кнопки, бачиш?
Да, потому что сверху вот эта штучка, скорее всего, да, Steam.
Тут є кнопки.
Такое приятно, все красиво.
Це типа як сауна, це якраз як ти любиш. Ти такий сидів і парився.
С видом на водичку.
Не, ну жирно, когда у тебя бассейн еще там свой есть.
Я думаю, что мы такие, чтобы с балкона прыгали в бассейн.
Да.
Мы бы горку сделали.
Блін, це дуже офігенно, дуже.
Идеально.
І ця гардеробна.
И тона.
Вона якраз не така велика, бо мужикам обично так багато не треба.
3 футболки.
Но вона ідеальна, тупо ідеальна.
Таке дизайнерське
Офигеть! Я такого еще не видела.
рішення, щоб, типу, да, щоб дверь не мішала, для неї зробили.
Оно прям защелкивается.
Круто.
Интересненько. Все остальные комнаты, они не меблированные, но они есть для того, чтобы показать.
Так, зараз вибираємо офіс мені і Олегу.
Ну, тут как раз за компьютером сидит.
Ну, це Олегу, наверное.
<laughs>
Не, ну так? Хороший офіс.
Not bad.
Реально not bad. Сразу поменялось тут восприятие. Ой, тут, коли ти нервничаєш, ти можеш вилазити і курити сішки на криші. Як в американських фільмах подростки курять, ти сюди вилазиш і куриш сішки. Навіть якщо ти не куриш сішки.
В общем, из всех объектов, которые мы с тобой смотрели, мы выбираем крыши.
Криша, да. Нам це не ліфт!
Это лифт, его можно будет увидеть на первом этаже.
Ліфт.
Я знаю, какую комнату Алена выберет для офиса. Вот эту.
Опа. О, а що це? Вау.
Комната твоя для офиса.
Вау, подивіться, яке дизайнерське рішення.
Красиво.
Да, мені підходить, мені подобається, що тут є гардеробна в офісі. <laughs> Щоб я своє ненужне барахло тут складувала. <laughs> І тут є свій санузел, мені теж дуже подобається. О, і санузел з офігенним вікном в пол. Це мені теж подобається. Але мені не подобається, що Олег буде в сусіднього офісу на балконі дивитися, як я пісяю. Ви можете. <laughs> А ну чуєш, іди туди сніми, а я така, типу, йду пісяти, поняла? Видно? А, не видно, поняла?
А, окна затонированные.
Да. Блін, тут теж дуже жирно. Цей санузел мені дуже подобається з вікном зверху.
Обалдеть. И дневной свет. Очень красиво.
Тут дуже уютно.
Скажи, вот эти обои, кровать, оно такое все приятное.
І балкончик, дуже уютно.
Знаешь, что самое удивительное?
А?
Что налог на этот дом около 2% в год от стоимости дома.
А чё так мало?
Получается, мы посчитали 800.
Так, тут у нас ще спальня.
Берем 35 миллионов минус 2%.
О, Боже. О, тут дуже красиво. Ти як ніби живеш в шоколадці.
Ой, плюшики. Стена плюшевая.
І в тебе маленький балкончик.
700 тысяч долларов налог в год.
Где-то по 65 тысяч долларов. 66 в месяц.
Прекрасно.
Налог только.
Так налог.
Это называется налог. На лоха.
Налог. Комната класна, вона б мені теж підійшла.
Еще одна ванна.
І ця ванна би мені теж підійшла, бо тут є вікно. Все ж.
Я думаю, топовая это наша основная.
Да.
Ну, якщо хтось захоче мене поселити в такому домі, у нас з Олегом в такій спальні з ванною, ми будемо не проти, бо нам якраз треба переїжджати. <laughs> З нами два прицепа, два пушистих прицепа.
Они хорошие. И еще одна комната.
Да, not bad. Я думаю, лучше Юлі сюди буде заїхати, а не в ту комнату внизу. Це посимпатичніше.
С балконом.
Да, тут балкон, да, тут получше однозначно, плюс тут санузел нормальний.
А мне с плюшевой стеной понравилось.
О, вау, тут, дивіться, вікно прямо в душовій кабінці. І ти, типу, миєшся от там от, а в тебе тут вікно. Це так вообще прикольно. Дуже багато пилі треба буде витирати.
В этот дом мне, в общем, он нравится, но я бы добавила каких-то более уютных элементов.
Ну так, він якийсь слишком суровий, типу, по дизайну.
Не железо было. Оно, наверное, на рендеринге, когда дизайнер это делал, выглядело, конечно, вау, масштабно.
Да. Но в жизни как-то холодно.
Хотя я бы не отказалась.
Камінчик тут є. Можна палити камінчик. За вікном плюс 60, а те ж такий камінчик. Вау! Вау! Ну тут тусити — це просто саме краще, що може статися з тобою в цій житті.
У тебя какая любимая зона в этом доме сегодня?
Уявляєте?
Спальня и бассейн, получается?
Да. Це моє улюблене. Вау. Мені тільки не подобається, що штучний газон везде. А що, їм впадло було натуральний газон? Спасибо.
Чтобы мошек не было никаких.
Та лучше мошки. Та коти знов наїдяться пластикової трави, скажуть, купили дом за скільки? 30 мільйонів, а тут трава пластикова.
35.
<laughs> Клас, тут дуже гарно, дуже-дуже. Просто а. Прикинь, б щас така випала. <laughs> Оце був би угар дикий.
Я, кстати, не знаю, как залезть.
Да, залезть уже не получится. Бассейнчик прям классный, комфортный.
Мне кажется, за пару месяцев совместных похождений по таким домам у вас началось теперь искажение, как и у меня.
<laughs> Наоборот, картинка почала, ну, типа, урегулироваться.
<laughs> Олег такой: да,
Бо раніше ми б такі: ого, вау, а зараз ми вже розуміємо, що за скільки мільйонів, типу, газон искусственный.
скажи. А я тогда вам говорила.
<laughs> Да.
<laughs> Теперь вы зайдете за 5, скажете, какая-то нищебродская херня.
Да. Да. А тут джакузі, камін,
Это камин. Прикинь. То есть ты сидишь в джакузи,
і зажигаєш камін.
зажигаешь камин и сидишь, наблюдаешь, и что-то там попиваешь.
Я, как обычно, чай.
Мені тільки оце не подобається. Воно ще й нагрівається на жарі і прям пече в ноги. Ну і по факту цей пластик на сонці, він же ж теж ізлучає якусь хімію.
А так вот сидим, мы там, видите.
Да, в цілому мені подобається все, крім цього газону. Він тупо пече в ноги. А, дешевим пластиком.
Видите, дом даже за 35 миллионов не всегда идеальный.
Не всім нравится. Дякуємо, Яна, що ти нам показала цей прекрасний дом. Ми знову в черговий раз надихнулись, знову в черговий раз не знаємо, як нам прийти тепер жити додому в ті апартаменти. Вони як начебто круті, але після такого ти такий приходиш додому і такий.
Я так каждый день.
Це дуже жорстко. В цілому, що я хочу сказати? Якщо у вас є гроші, то купляйте.
Рекомендуем.
Ми рекомендуємо, реально тут дуже круто, дуже класна атмосферка. Геолокація, як я вже казала, просто, ну, ідеальна. Я не знаю, що може бути ще ідеальніше. Єдине, що да, газон прийдеться поміняти. Ну, типу, газон не очень.
Я всем все поменяю. Только вы купите.
Я не поміняю за свій счет, якщо ви купите. Все, на цьому ми закінчуємо наше відео. Дякую, що були з нами.
Спасибо.
Ставте лайки, пишіть коментарі, і ми будемо ще знімати.
Пока-пока.